Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова і медіа-центр України «Ukrinform» продовжує свою роботу сьогодні. 720-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми вас запросили на брифінг, на якому будемо говорити про цифровізацію процесу аудиту пожежної та техногенної безпеки. Сьогодні у нас у студії Oleksandr Chekrygin, директор Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаємо, доброго дня.
Тож будемо говорити саме про в тому числі про останній закон, який було прийнято ще у жовтні, закон щодо перших кроків дерегулювання бізнесу шляхом створення страхувальної цивільної відповідальності. Тож, які зміни будуть для бізнесу, які зміни в цілому, прошу.
Дякую. Я хотів би заакцентувати увагу, що дійсно сьогодні ми будемо казати про цифровізацію деяких процесів, саме реєстрів, які представляє Державна служба з надзвичайних ситуацій, але, як ви вже зазначили, відповідно до закону, у нас, я хотів би коротко проговорити саме, що таке аудит. Це нова у нас таке поняття, яке буде запроваджуватися в нашій країні і буде додатковий механізм щодо підвищення пожежної безпеки саме у суб'єктів господарювання. Тому, дійсно, ви сказали, закон прийнятий ще у жовтні 2022 року, і для того, щоб процес повного аудиту запрацював, в тому числі реєстри стали вже остаточною точкою для того, щоб запрацював цей аудит, ну, нами, Державної служби з надзвичайних ситуацій, було зроблено колосальну роботу, а саме прийнято дві постанови Кабінету міністрів, чотири накази Міністерства внутрішніх справ, які заюстовували в Міністерстві юстиції, і два накази Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тобто ми прописали сам алгоритм, самі критерії, самі порядки, як цей аудит має працювати, що мають робити суб'єкти господарювання, як стати аудитором, які критерії до організації, і все покроково ми прописали в тому чи іншому нормативно-правовому акті, той чи іншій постанові чи наказі. Що нам із ключового дає цей закон і всі підзаконні акти, про які я щойно казав? Найголовніше – це збільшення періоду між плановими перевірками бізнесу у разі проведення аудиту та надання ДСНС договору добровільного страхування. Відповідно, коли збільшується період між плановими перевірками, ми розуміємо, що зменшується сама кількість планових перевірок підприємств шляхом запровадження механізму аудиту. І я вважаю так само ж одне із найголовніших – це посилення гарантій відшкодування збитків постраждалих в разі порушення бізнесу вимог пожежної безпеки. Це як у нас наразі є, да, автоцивілка, всі знають, страхування третім сторонам йде певне відшкодування. По такому ж принципу ми і підходили до нашого страхування, страхування об'єктів, щоб третім сторонам в разі виникнення надзвичайної ситуації пожежі можна було відшкодувати ці збитки. Головне питання, яке я хотів би ще підкреслити, що аудит – це є добровільна форма, за якою звертається суб'єкт господарювання, і за результатами аудиту відсутня відповідальність від держави у вигляді чи то будь-якого штрафу, чи притягнення штрафу, притягнення до адмінвідповідальності, чи до дисциплінарної відповідальності. Тому що на сьогоднішній день, коли запитують, чи можемо ми вийти за зверненням безпосередньо суб'єкта господарювання, ми можемо вийти, надати йому консультацію, але вона буде виглядати у вигляді позапланової перевірки. А за результатами позапланового будь-якого заходу в разі виявлення порушень правил пожежної безпеки ми мусимо притягати до адміністративної відповідальності і вживати заходів запобіжного впливу. І виявляється такий нюанс, що людина сама себе попросила перевірити, а ми до неї ще вживаємо заходів дисциплінарного впливу. То аудит – це, повторюсь, це добровільно і за результатами нього не несе за собою дисциплінарної відповідальності. Перейдемо коротко до самого процесу цифровізації. Ми майже там протягом року з нашими колегами відпрацьовували самі ці реєстри і намагалися зробити їх максимально простими і для суб'єктів господарювання, і для організацій, і для аудиторів, які хочуть проводити цю певну роботу. Тому там у нас на сайті ДСНС є публічний там портал, І за допомогою ID.gov.ua ми заходимо, реєструємося і вибираємо послугу, яка у нас реєструється. Найперше, що у нас з'являється, це, як я вже сказав, самі експерти, які можуть проводити аудит. Тут, ну, як на мене, доволі все зрозуміло і понятно. Людина, яка виявила бажання і відповідає певним критеріям, це там найголовніший критерій, щоб вона була освіта, пожежна безпека або цивільна безпека, відповідний стаж роботи, вона подає заявку, заповнює поля, які передбачаються цим реєстром. Реєстр їй сам підказує, де що треба там заповнювати, що треба доставати, сканувати документи, копії там дипломів, там, паспорту та інше. Людина, відповідно, перевіряє свою заявку, їй виходить він на екран, і після цього підписує своїм електронним ключом, і заявка уходить. Як на мене, не менш важливий процес – це те, що все, що відбувається в електронному кабінеті, для людини є у неї на електронній пошті, на емейлі, яка вона залишилась. Тобто вона бачить, що її заявка там прийнята, вона в роботі, відмовлена, відхилена, і всі кроки, які відбуваються в реєстрі, людина може відслідковувати онлайн, знаходячись у себе в домі. Коли її заявка опрацьована і прийнята в роботу, їй надходить повідомлення, що ви маєте з'явитися до відповідного підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій для складання іспиту на аудитора. Вона приходить, тут знов-таки ми йдемо в цифровізацію, і іспити вона здає, як ми здавали всі українську мову, да, за допомогою комп'ютеру, онлайн, в визначеному тому приміщенні. І коли вона вже здає екзамен, їй видають сертифікат.